Що подивитися на Різдво та Новий рік?
Якщо ви задаєтесь цим питанням, пропоную вашій увазі підбірку старих різдвяних фільмів, що допоможуть віднайти новорічний настрій.
Мене звати Оля.
Мене звати Таня.
І це Vibe sushi&pizza.
Це дивовижне життя. Я гадаю, що комусь буде дуже важко подивитися фільм 1946 року, тим паче чорно-білий. Але хочу вас запевнити, якщо ви хоч раз бачили в американських фільмах, коли люди дивились чорно-білий фільм на Різдво, то це саме той фільм, який дарує атмосферу магії та тепла. До того ж, існує версія в кольорі, що стосується сюжету. То у фільмі йдеться про бізнесмена Джорджа Бейлі, який мав чудову дружину та дітей. Всі його люблять та цінують. Одначе Бейлі вважає, що змарнував своє життя, і під тягарем проблем перед самим святвечором вирішує накласти на себе руки. Але наскільки сильно зміниться життя рідних Бейлі без чоловіка, ви дізнаєтесь, якщо подивитесь даний фільм. Сім'янин. Якщо ви колись думали, а що було б, якби ви зробили інший вибір у житті? Якби тоді все склалось, тоді цей фільм однозначно для вас. Адже успішний бізнесмен Джек Кемпбелл, якого виконує Ніколас Кейдж, проживаючи життя холостяка, отримує шанс побачити, як би змінилось його життя, якби він змінив своє рішення у молоді роки та залишився з коханою дівчиною, замість будувати кар'єру. Але чи захоче після такого він щось змінювати? Ось і дізнаєтесь. Впевнена, багато хто з вас бачив даний фільм, адже його неодноразово показували на новому каналі. А ось фільм, який я жодного разу не бачив по телебаченні, так це «Диво на 34-й вулиці». Ще один класичний фільм 1947 року, який також отримав сучасну версію 1994 року і розповідає про історію людини, яка вважає себе справжнім Сантою і за збігом обставин влаштовується працювати Сантою в один із магазинів. Але конкуренти не відпочивають і намагаються видати дідуся за божевільного. І тільки судовий розгляд справи може пролити на це діло істину. Та чи дійсно дідусь справжній Санта, чи просто старий, що з'їхав з глузду, ви обов'язково дізнаєтесь, якщо глянете даний фільм. День бабака. Незважаючи, що цей фільм не про Різдво і Новий рік, в ньому є всі елементи кульового різдвяного фільму, а саме сніг, магія та добро. Тож, якщо ви вважаєте, що кожен ваш день однаковий і не знаєте, як з нього вирватись, можете подивитись даний фільм і використати досвід Філа Коннорса, який щороку виїжджає у маленьке містечко на святкування Дня бабака, але свято ніяк не може скінчитися. Поки ти спав. Кого нам ще не вистачало на Різдво, так це Сандри Буллок, що, працюючи в метро і будучи сором'язливою, закритою дівчиною, одного разу рятує кохання свого хлопця, як вона собі думає, хлопця на ім'я Пітер. І все було б добре, аби не маленька брехня, що змінить її життя та життя родини Пітера. Але що то за брехня, думаю, ви і самі прекрасно знаєте. Також потрібно відзначити неймовірну атмосферу української озвучки.
Особисто для мене це ще одна причина передивитись дані фільми. 1+1 в цьому плані дуже вдало попрацював в ті часи. Кучерявка Сью. Чудова комедія 90-х про бродяг-аферистів, які всіма силами намагаються вижити. Одного дня вони опиняються в Чикаго, де випадковою жертвою їх обману виявляється молода, успішна жінка-юрист на ім'я Грейс. Вона пристойно заробляє і може собі дозволити дати притулок Сью та Біллу хоча б на одну ніч. Ось тільки Грейс раптово починає відчувати до них симпатію і вирішує допомогти їм почати життя спочатку. Поганий Санта. Абсолютно не сімейна комедія про грабіжника у костюмі Санти як альтернативний погляд на різдвяне кіно. І тут все дуже просто. Або ви в захваті від цього фільму, або вимикаєте на перших хвилинах. Адже цей Санта, що не раз відсидів у в'язниці та ллється на всі боки, ведучи аморальний спосіб життя, явно не для всіх. Тож, якщо вам подобається чорний гумор для дорослих, можливо, сподобається поганий Санта, який разом із своїм ельфом грабує магазини святкові дні. От тільки одна випадкова зустріч змінить його життя. Таксі 3. Ще одна класика від Люка Бессона про Емільєна та його друга таксиста Даніеля, які намагаються схопити банду дідів Морозів, які грабують банки Марселя. Можливо, не найкраща частина, але зі своєю новорічною атмосферою. Пам'ятаю, як в сусідній школі показували цей фільм в актовому залі. А ось в моїй школі показували «Льодовиковий період». Сід, Мені та Дієго – незмінна трійка друзів, яка в кожній частині кудись прямує. Думаю, немає сенсу переказувати для вас сюжет, тому підготувала цікавий факт про мультфільм. Виявляється, Сіда хотіли зробити брехуном та лиходієм. Навіть були створені додаткові сцени, де він обманює дітей трубкозуба. Але потім плани змінились, і дані сцени вирізали. Але якщо вас цікавить більш сучасна анімація, можу порекомендувати мультфільм «Клаус», в якому ледачий та егоїстичний хлопчина на ім'я Джаспер, син власника поштової імперії, який не бажає навчатися, відправляється у заслання на самий північний острів працювати листоношею. Перед Джаспером ставлять неможливе завдання – обробити 6 тисяч листів у містечку, де ніхто нікому не пише, і тільки тоді він зможе повернутися додому. Здавалося, місія не здійснена, але хлопчина придумав геніальний план, про який ви дізнаєтесь, переглянувши даний мультфільм. Літаком, потягом, автомобілем. А пам'ятаєте хлопця сам удома, який грав у маловідомого гурті, що виконував «Полька, полька, полька»? Так от, в даному фільмі той самий актор, а звали його Джон Кенді, отримав більше екранного часу і разом із Стівом Мартіном намагається повернутися додому до Дня подяки. Але ця дорожня пригода запам'ятається їм на все життя. Можливо, по сучасним критеріям цьому фільму не вистачає темпу, але в 1987 році життя явно текло повільніше, ніж зараз. Також в цю підбірку я б додала такі фільми «Подарунок на Різдво» із Шварценеггером та «Пошуком іграшки Турбомена», «Відпустка за обміном», де зміна локацій часом змінює все життя, «Міцний горішок 2», якщо бажаєте трохи різдвяних бойовиків.
П'ятий елемент, який, здавалося, не має нічого спільного з різдвяною атмосферою, але враховуючи, що його досить часто показували на різдвяні канікули, впевнена, для когось він є ідеальним різдвяним фільмом. Головне, щоб вас огортали приємні спогади з дитинства. Наприклад, мій хлопець в різдвяні канікули дуже полюбляв дивитися «Няньки», комедію про двох братів амбалів, «Пастка для батьків», про двох Ліндсі Лохан, що помінялися життям, «Немовля на прогулянці», де дитина блукає містом, тікаючи від бандитів, «Мишаче полювання», де зруйнований будинок вартує того, щоб впіймати мишу, «Проблемна дитина», що, знайшовши прийомних батьків, влаштовує їм справжнє пекло та багато інших фільмів 90-х.